Ну що, це тепер наше майбутнє. Отакий тепер Санта Фе. Якось футуристично, да? Hyundai, мені здається, звернув трохи не туди <laughs> з дизайном. Хорошо, у нас сьогодні зустріч машин. Приїде три. Спочатку ці дві оцінимо. У нас перше це Santa Fe 23-го року. Новий з пробігом 3000 пробіг в нього. 3000 це що він? Типу його відправили в магазин з'їздити, він повернувся і не доїхав додому. Ну що ж, оглянемо, що приїхало. Зараз розповім по бюджету, скільки обійдеться привоз такого красення. Насправді самому цікаво, бо ще жодного разу не сидів в такому. Та я не знаю, мені здається, взагалі мало людей. Я такі вже бачив в Києві, їздили, я бачив візуально, але їх дуже мало. Скоріше за все, це виняток. Хоча це народний Санта Фе. І народний Санта Фе тепер виглядає досить просто, досить незвично. Як під машиною чистесенько. Давайте по бюджету пройдемось. Виграли ми її по ставці 17 450. Тут написано, що це 24-й рік, але, по-моєму, по VIN-коду це 23-й. Пробігу 3000 милі, це що, 5000 кілометрів. Звісно, повний привід, комплектація Calligraphy. Calligraphy. Так. 24-го року. Скільки такі обійдеться? Ой, там ремонт такий, типу, позицій багато. Так, збір аукціону 1300, комісія $600. По автовозом по США доставка $500, доставка судном 1500, експедитор, доставка автовозом до Києва, розмитнення 6600 обійшлось. Ремонт зарахували, ну блін, нова машина, 8 тисяч заклали. Без ремонту він 30 690 обходиться, 30 694 долари. А з ремонтом, ну, 38, соответственно. Якось так. Ось така математика. Зараз більш детально будемо оглядати. По ремонту цікаво, я не знаю. В цілому деяким заходить такий формат, що я, типу, проходжусь по... Ощутили, да? Відчуваєте цей звук? Я сподіваюся, що мікрофон не передає і вам там погано не стало. Я сьогодні в білому. Перчатки я не знаю, навіщо вдягнув, я не збираюся туди лазити, тому що туди лазити буде Діма. Бо білі штани будуть мені на один раз. Ну, по ремонту, що рахували? У нас фара ліва, передня. Йдемо подивимось.
Там їй, ну, їй погано, да. Сподіваюсь, ну, але вона приїхала. Це означає, що проблем з блоками, скоріш за все, не буде, просто оригінально поставимо блоки. Бачите, фара. Вона приїхала, лише от не вся. Так, 1000 доларів бушка одної фари. Бампер в зборі 1800. Бампер 1800. Безпека 360 доларів відновити. Привод передньої ходової заклали 800 доларів. Підсилювач бампера 450 доларів. Крило праве плюс розширювач 400, 600 доларів. Підкрилок правий 200 доларів. Роботи 1600. Ще у нас бачок омивача під питанням 120 доларів. Але як бачимо тут, ну да, йому погано, що ми. 120 доларів кронштейн бампера і там дві штуки направляючі під фару. Теж під питанням. Там, можливо, якісь кронштейни будуть, теж заклали щось. Коротше, 7 тисяч 30 доларів. Але заклали 8 в прорахунку. І виходить, що у нас 24-го року, ну, машина, типу, вживана, звісно, але вживана на 3000 миль, на 5000 кілометрів. І 38 тисяч. Напевно, можна і в Україні їх купити, і на гарантії, але, чесно кажучи, ціни на них в Україні не дивився, і раціональність я не можу прям чітко сказати, але я впевнений, що раціональність є, і вигода точно є. Можливо, дешевший ремонт обійдеться? Може, але давайте не фантазувати. Що вийде, то вийде. Наша задача перед покупкою просто зробити все прозоро, щоб приблизно зорієнтуватись, що ми точно вліземо в той бюджет, який прораховували. Буде дешевше — класно. Ну, не буде, то повинні війти в 8 тисяч. Ого! А це чехол или ключ такий? Дивіться, який ключ. Що у нас? Ну, автозапуску я не бачу. А тут написано Hyundai City.
Вова, як ти назвав комплектацію?
Calligraphy.
Calligraphy.
Да. Ну, колір взагалі бомба.
Колір просто вау.
Колір бомба. За колір просто всі гроші можна віддати. Так це прям весь, ну, тобто це прям оригінальний його колір. Стакани такого ж кольору. У нас, по-моєму, тут двохлітровий турбодвигун, якщо я не помиляюсь. 2,5. Ага, шибочка, 2,5 турбо. Але все одно нічого не скажу вам про двигуни. Можливо, трошки вивчу інформацію, потім розповімо в повному огляді. Якщо до нього руки дійдуть і вам буде цікаво. Бо машинка прикольна така. Ну і тут це все тільки пилючкою трохи пропало. Так, значить, спочатку мінус. Ти готовий? Давай.
Прям як Audi. О, сталюка, ніякого алюмінія. Прям відчувається по вазі. Тут оценка советского качества. Чи як це советского? Корейського.
Корейского качества.
Корейського качества.
Качество, да, качество.
Качество, качество.
Ай,
Ні, це качество.
пахнет. <laughs>
Слухай, ну двері прикольно закриваються. Ніби тут замок.
Блядь, а цвет какой бомбический, да?
Цвет космос взагалі.
Вообще просто шоколад.
Маляр передасть привітання.
А ты бачиш, тут, короче, Алькантара.
О, ого!
Девушка с Америки приехала?
Да, в багажник.
Скорее, скорее!
Скорее.
Корейская Америка, знаете такую? Я вам покажу. <laughs>
Ну, колір бомба, правда. Маляр.
С Кореи?
Ні, ну машина то корейська. Просто корейка.
Корейка.
Просто цей. Американська корейка. Коротше, машина загадка. Вона трохи уродська. Ну, типу, виглядає вона прям уродське. Ну, трохи дивно, ну, незвично для нас. Але збирає всі погляди. І отут є якась штука. От що це таке? От непонятно. Але це 7 місць. Тут є шторки. Тут все як все для людей. Шторки великі. Шкірою обшито. Тут якийсь типу під карбон. Ну, виглядає це прям. Блін. Підстаканники, два підстаканника просто в двері. Ну, а де ви таке бачили? У нас тут який момент? Це капітанське сидіння, тобто у нас хіба що. А, от, є. Підлокітники є, що прикольно, але в центрі проход є. А задні сідушки на електрорегулюваннях. Правда, він не регулюється, тому що. А, ні. А, вот воно що. Це щоб назад залізти. Так, чик-чик-чик, все, хорош. Слухай, ну виглядає це максимально круто. А тепер перевіримо, як сидіти на третьому ряді. Так, воно там само якось. Ні, ну залізть. Ага, отак. Ах. Так, окей, а дальше що? А как тут? А как дальше?
Дитину посадив.
Дитину посадив. А, во. Во, тут кнопочка.
А, це кнопочка, це кнопочка.
Кнопочку нажав. Так, а ну, Дима, сідай на сидушку. Ой, стой. А теперь отрегулируй под себя.
Ой, ззаді трьохзонний клімат, чи чотирьохзонний, чи п'ятизонний. Тобто у нас позаду на третьому ряді є. Це що у нас? Є клімат. Прикинь, ззаді я можу собі вмикати, вимикати навіть температуру, а, обдув регулювати. Позаду. Є розетка 150 Вт, 115 вольт. Ну, можна перехідник взяти. Є Type-C, а от світло. Ну він тут є, він тут включений. Просто зараз у нас же світло. Слухай, ну тут а ти сів, да? Так тут нормальне місце.
Да, я нормально.
Ну, типу, хіба що сідушка дуже низька, тобто для людей маленьких, для дітей. Але я як маленька дитина тут. І тут алькантара. Трохи тут пошкодилась. Але може хімчистка відновить.
Да, Алькантара.
Тут трошки відновити. Подряпано.
Ти бачив ти всі?
А, от, дивись. І тут є освітлення.
Ну и как?
Все, дитина усілась, і мені тут нормально. Ну, я не скажу, що тут прям зручно, але там, типу, до магаза підкинуть нормально. Да. Так. Їдемо. Ми їдемо. Ну, я сподіваюся, що зараз поїдемо. А якщо вже вийшла на нашому Ютубі зустріч А4Б. А, на Ютуб ми не знімали. В Інстаграм. Якщо бачили, ми нещодавно привозили і толщиком проходились, пробивали попередню. А де вона? А, ось вона стоїть, дивіться. Оця. Вона не фарбована, окрім капота. І капот вже поліз. Ну, коротше, капот пофарбувати можна. Або локально, або повністю перефарбувати. Але та взагалі не пофарбована по основним кузовним деталям. Тобто в неї по факту, ну, ні крила, ні передні, ні задні не фарбовані, хоча передні можна поміняти. І капот не фарбований. І капот. Ні, капот там зі шпаклівкою був. Але в цілому там бюджет, по-моєму, 14 з ремонтом. З усім. Тут у нас бюджет 12. Що це у нас? Це a4 b8. 14 рік. Типу, не ліквід, але взяли ми її досить удачно. 2950, 74 тисячі миль пробігу. Звісно, повний привід. Нема сенсу брати з Америки на передньому приводі. Ну, я, типу, не бачу. Взагалі в них, можливо, і не так багато сенсу. Але я знаю, що коли я шукав a4 b8 в Україні, живих я не знайшов. Живі стартують там від 15. І то там, ну, пробіги вже далеко за 150, а вже там питання по каталізатору, ну, коротше.
І, звісно, там не S-Line, а якщо S-Line і гарне кермо, і там це, то ще дорожче. Коротше, ринок Audi, як завжди, як і всіх машин, які цілі, вони коштують дорожче. Да, можливо, якісь винятки можна знайти і поторгуватись, і, знаєте, оце і все, і там місяць-два пошукати, але можна і привезти. Це просто альтернативи. Це не панацея, що біжіть всі купляйте. Але якщо шукали і не знайшли, то якби ось. A4, B8, 14 рік. А бюджет я не сказав, да? Вдягнув перчатки, щоб здаватись робочим, тому що я сьогодні не працюю, бо в білому. Не полізу я в машину. Так, у нас 2950 ставка, по якій виграли. Доставка у нас, розмитнення, комісії, якісь там брокери, доставка судна, доставка автовозом в США, доставка автовозом сюди, і все це, постановка на облік, сертифікація, і все це обійдеться в 10 400. 478. Ми заклали 2400 на ремонт, і повинно вийти в 12 800. Ну, якось так. Ось така математика по a4 b8 з пробігом 74 тисячі миль. Звісно, хочеться оглянути і по комплектації зараз пройдемось. По-моєму, не саме багато, але, ну, в будь-якому разі зараз глянемо. Одразу бачимо, що підсвітка тут випала. Прям хочеться, щоб замість неї поставили штуку. Тут є штатна така тема з камерою задньою. Бачимо, що камери тут, ну, бачимо, що не бачимо. Камери тут нема. Ця штука випала. До речі, тримається. А диски. Да, можливо, в машині, яка коштує там 50-60 тисяч доларів, диски не супер важливі. Ну, як вони виглядають, бо можна купити, і там, типу, запас по фінансам є. То тут в цілому приємно, коли машина приїжджає і одразу на непоганих дисках. Хіба що мені особисто чорний колір не подобається. Я не знаю, можете написати стосовно, чому не подобається чорний колір, поясню. Коли машина чорна і диски чорні, то гума становиться сірою. Ну, от прям видно, що вони сірі. Ти вимиєш ідеально, начерниш гуму, виїдеш з мойки, і вони одразу становляться сірими. Ну, коротше, це така, ну, під питанням. Чорний колір на дисках. Ну, комусь подобається. Це сказав людина, якої там чорне на чорному, в чорному, в чорному. Ну, хіба що я проточку лазерну. До речі, тут теж прикольно, можна зробити, залишити колір, зробити лазерну проточку по кантику, відрихтувати. І буде дуже гарно. Буде переливатися радугою. Прям тут підходить. Центра залишити чорними, а оці штуки проточити. Буде гарно виглядати. І окантовку точно протачити, щоб об'єм диска не втрачався.
Ну, як не дивно, Audi, дякую вам, що кожен раз в 99,9% ви запускаєтесь. А навіть якщо не запускаєтесь, оцей там 0,1%, то вас можна перевести в нейтралку і спокійно спустити. У BMW з цим проблеми. О, притертості, прям як київські, знаєте, машини. Як бітла купуєш, жука шукаєш цілого, і знаходиш цілий, тільки всі бампера отакі, всі покоцані. Ну, це нормальна тема. А що, тепер ваг прикурює вага. Ну як прикурює? Качає. І так.
Теперь правым боком черный.
Зайдем же, да?
Да, так как и едешь.
І так, і так. Так, все, згрузили. Але чомусь багажник не відкривається, скоріш за все. Ну да, не хоче. Не хоче. Але що ми бачимо? Мультимедіа тут, це означає, що у нас не саме там максимальна комплектація. Але є підігріви сидінь, це вже добре. Шкіра у нас в гарному стані, до речі. Заломів, подряпин, нічого нема, перешивати нічого не потрібно. Нема кнопки старт-стоп. Ну, це привілегії базових комплектацій. Хоча я знаю, що, ну, є і більш такі, більш базові. Є люк, біла стеля, є, до речі, біле світло. Вже поміняли лампочки. І є ззаді у нас бампер. Зараз покажемо. Ну, просто він тут лежить. З йолками. Ну, навіть противотуманки приїхали. Ну що, все, тут как би, ну ось, бачите? Тут бампер і фара лежить. Друга начебто щось там лежить, не знаю, не бачу я. Багажник не можемо відчинити, то вже хлопці вже завтра будуть займатися, вже пізно. Відкривати, дефектувати і оцінювати. Бо багажник не відкривається. Ми пробували, але він мовчить. Ух ти, яка підсвітка Audi, да? Гарно виглядає. То, напевно, і шильдик зняв. То, напевно, цей попередній власник робив якийсь тюнінг. І тут дроти якісь стирчать.
По роз'єму не зрозуміло, але це можливо навіть на багажник. Ні, це, напевно, з бампера стерчить щось, да? Там ж бампер лежить з проводкою. Коротше, ладно. І, до речі, акумулятор живий, тому що вона сама завелась, бустер не знадобився. Все, бачите, закрилась. Да, попереду у нас трошки покоцан капотик по краєшкам.
По деньгам що?
А по деньгам ми говорили, це 2400 в ремонт заклали, і 10 200 вона, чи 10 400 обходиться в Україні в ось такому стані. Антифріз на місці, тому ми так вільно його заводили, помилки по маслу нема. Чек горить, у будь-якому разі він повинен горіти, тому що у нас розібрані там датчики зняті, деякі, скоріш за все, через це воно і там щось. Ну, в будь-якому разі це спочатку кузовню роблять, потім дефектують, дивляться, що по помилкам, і вже усунули всі помилки, буде все конфета. Та й все, що. Я не знаю. Стосовно a4 b8 можете самі сказати. О, йдемо, я ще одну покажу. Ну так, щоб ви розуміли просто. Тут стоїть ще одна, яку ми привезли, але в YouTube не знімали. Тому що в цілому і про a4 b8 особливо великого сенсу, ну, немає. Тут у нас... Слухай, я не пам'ятаю тут пошкодження. Я знаю, що щось ми там заклали. А, у нас по підвісці, точно, у нас там привод, тому що це повний. І, по-моєму, ми тут заклали супер з запасом. Вона абсолютно вся не фарбована, окрім капота. Але капот одразу видно було. Не знаю, чи було на аукціоні видно, але тут от, бачите, отут полізла фарба. І виходить, що a4 b8 теж має сенс привозити. Але тільки у разі того, якщо ви хочете супер свіжу машину і якщо в Україні не знайшли. Але невеликий. Тобто для себе я б точно би привіз, взагалі навіть не задумувався. Хіба що поїхав там, знаєте, там три подивився в Києві. Якщо б не знайшов, то я б не поспішав. Спокійнесенько привіз собі, обслужив би і катався. А от, типу, привозити чи всім на свій розсуд. На свій розсуд кожен. Але обрати в Америці дійсно є з чого, вибору багато, тому, напевно, їх... Тому їх і везуть. Тому їх і везуть. Якось так. Машина без ДТП. Просто в Україні за ті самі кошти ти купиш на передньому приводі, можливо, гарно, можливо, навіть не знайдеш на повному, але вона буде там, типу, попередньо там затоталена, десь там лонжерон, десь стійка, там ще щось, десь там в палець шпаклівки толщиною. Тому, типу, Може, і є сенс, коли особливо в машині там не рік, не два, а 10. Це 15 рік, а це 14. Якось так. Коротше, напишіть в коментарях, чи є сенс для вас особисто привозити a4 b8 з Америки, чи привезли б ви собі. Але, напевно, все ж таки, ера цих машин вже минула. І час вже давно настав a4 B9, і, звісно, вже більшість привозить в рестайлінгу. Тут у нас... А, так от, a4 b9. Раз, і там a4 b9 2. До речі, оці пошкодження, ну, майстри кажуть, що взагалі безпроблемні. Вони, типу, швидко вирішуються. Тут просто питання, то, що багато запчастин потрібно. Мене вже не видно. Все, хорош. Додому. А ви, якщо хочете авто з Америки, то пишіть нам. Мені некомфортно сидіти собі в обличчі. Я буду как этот, да? Бабка Шептунья. <laughs>